Депутатський десант у Харкові. Народні обранці приїхали до міста, аби побачити, як воно живе в умовах щоденних обстрілів. Перша локація – один із будинків у Новобаварському районі, що доволі сильно постраждав від удару авіабомби ще на початку березня. Зараз будівля отримала нове життя, її не впізнати.
Тут серьезно очень был прилет, потому что кровлю надо было восстанавливать. Сразу мы утепляем. Это очень хороший район, серьезно. Это наше коммунальное предприятие все восстанавливает. Не частное никакое, да.
Ну, ми завжди знали, що Харків є таким певним лідером з організації комфорту міського життя. Да? Дійсно важко дивитись на такі будинки, важко дивитись взагалі на все, що відбувається. У нас такий калейдоскоп певних руйнувань. Але приємно, що все ж таки Харків відбудовується в незалежності від того, що відбувається. Приємно, що відбудовується. Ми почули і позицію міської влади, що вони будуть відбудовувати в незалежності від всього, що людям буде де повернутись. Я не знаю, чи наскільки сьогодні ми готові, там я точно готова сказати, потрібно чи не потрібно повертатися, але ми бачимо, що я думаю, що цей будинок до початку опалювального сезону буде готовий. Мені так здається, що він буде готовий, що міська влада турбується про це, що ми бачили, що мешканці повертаються, заходять до власних квартир, для них це дуже потрібно. Думаю, що всі сьогодні бачать, що Харків живе і не просто живе, і перемагає.
Попри постійні обстріли та руйнування інфраструктури, у Харкові ще й активно готуються до опалювального сезону. Він буде найскладнішим за усю історію міста, тож комунальники працюють у кожному районі. Народні обранці констатують, місто, що встигає відновлюватися навіть під постійним ворожим вогнем, потребує регулярної та оперативної підтримки.
Це є наш форпост. Я всім кажу, якщо не буде Харкова, не буде України. Ми знаємо, що у нас є декілька вже питань, які як народні депутати ми можемо озвучити в своїх комітетах, ми можемо озвучувати під куполом Верховної Ради. І навіть є у нас вже такі наметочки, як кажуть, які законопроекти ми могли би внести для тих міст, які сьогодні працюють на лінії фронту.
Вже після тепловиків харківський міський голова Ігор Терехов запрошує народних обранців до регіонального центру надання адміністративних послуг.
Цей мікрорайон – один із найбільш постраждалих від прильотів у Харкові. Північна Салтівка. Наступна зупинка саме тут.
Ви знаєте, насправді дуже двоякі відчуття. Зрозуміло, що це не може не трогати. І в мене самої троє дітей. Я розумію, наскільки важливо взагалі, щоб наші діти були у безпеці. Коли таке бачиш, ну просто не розумію, тобі здається, що це не з нами відбувається, не з нашою державою. Але ми перед цим заїхали в центр регіональних послуг, і я побачила там людей, велику кількість людей, які посміхаються. І я зрозуміла, знаєте, я от приїхала якась підготовлена сюди, і я побачила, що не все так, скажімо, втрачено в нашій державі, все буде добре, тому що люди позитивні, вони позитивно налаштовані. І я б хотіла сказати і передати всім харків'янам, що тримайтесь, ми з вами, і все буде Україна.
А це вже вулиця Космонавтів. На початку березня частину цієї п'ятиповерхівки знесло вибуховою хвилею. Але після численних прохань місцевих мешканців будинок вирішили відреконструювати. До роботи стали у серпні і за цей час вже повністю відновили фасадну стіну, на кількох поверхах завершили ремонт внутрішніх, а також займаються утепленням будинку. Термомодернізацію виконують за новітніми технологіями з використанням піноблоків.
Він сам по собі набагато тепліший, ніж панелі наші, ніж кирпич. Панелі плюс пінопласт і мінеральна вата для забезпечення пожарної безпеки.
Наразі працівники вже займаються і сантехнічними роботами. Попереду відновлення електрики, встановлення вікон і оздоблення під'їздів. Загалом у місті планують відновити 60 будинків, це 8 тисяч квартир. І здати їх в експлуатацію мають до початку опалювального сезону. Роботи, кажуть фахівці, дороговартісні, тож украй потребують додаткового фінансування.
Ищем, везде работаем в долг. Второй вопрос действительно очень важный. Чтобы это было финансирование, ну, так называется, поточное финансирование или по рабочим чертежам, это по-разному называется. Но это так, мы пришли, сделали, показали, что сделали, плати деньги.
Завдяки цьому, пояснює Олександр Харченко, зможуть оперативніше відновлювати будинки, а люди швидше повертатимуться додому. Як зазначає мер Ігор Терехов, усі ці питання також обговорили з нардепами, адже відбудова житлових будинків та об'єктів критичної інфраструктури наразі першочергове завдання.
Для этого нам нужно, конечно же, привлекать средства государственного бюджета, потому что на сегодняшний день мы в основном это делаем за свои собственные средства. Есть масса вопросов, которые в том числе и на законодательном уровне должны решать народные избранники, помогая органам местного самоуправления. Все цифры, которые необходимы для нас, я предоставил народным депутатам, ну а дальше, конечно, слово за ними.
До того ж, народні обранці приїхали до Харкова ще з однією доброю місією. Мешканці одного з районів отримали 500 пакунків з гуманітарною допомогою. Ніколь Костенко, Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харьковские известия.